Більше не було.
Були колгосп, колгоспна праця.
Угу.
Ходили, колоски збирали, ми ж ми ще були діти.
Угу.
А то вже було після війни.
Ні, до війни.
Ні, до війни.
До війни
А там нікого вас не посудили, там за крадіжку в колгоспі або не було ніяких таких випадків?
Я пам'ятаю, що там засудили, забрали, пішли, повезли. В селі, між іншим, як я кажу, знайшли мого батька. Тоді репресували сім.
Сім.
Не, не, не то саме дня.
І навіть місцевих? Навіть місцевих чи також при...
Місцеве.
Місцевих? А як писалися, називалися?
І я кажу, я кажу до внуки, а ну пошукай, ну знайшла мого діда. А ну кажу, пошукай, там можар, може, можар Кузьма. А в їх була хата така, відрізнялась від хати, така трохи з віконниця була, знаєш, то вже була. А він робив, а, а він робив на свинарнику, на фермі. А колись, знаєте, як він. А я там його не ба... Я його знала так раз ту хату, бо то ж діти були. Але одного разу я приїхала, і його, його дочка, їх були вивезли. І зустрілася з, на автобусі з моєю сестрою. І питаємо, Волічку, вона хотіла за свого брата спитати. Я їй з братом ходила до школи, Альоша назвав. Волічко, може, у вас є десь знимка нашого Альоша, бо ми його нічого від нього немає. На війну його вже взяли цю. О. І та й за, за батьків зачали, бо то її батька репресували, ну, сестрині.
Угу.
Каже, та тато, каже, батько, каже, прийшов з ферми, такий, каже, заяложений, а колись не то ферма була, носили їсти в відрах тим своїм. І прийшов такий, мав мокрі штани, <laughs> і поліз на, на піч, бо то був висушити, і його з тієї печі забрали в тих мокрих штанах. То вона так розказала.
Угу.
І ми втекли, а ті родини вивозили, але мати писалась Тихоненко, і незаконна жінка чоловіку була, і нас не зачіпали.
Угу.
А ті родини всі вивозили.
Повністю, так? А,
Ніхто з них ніде не вернувся, вернувся один бездітний, а бездітний, а я гадаю, завтра піду до його, попитаю про батька, але він мав вмер. А не знаю.
а як писався?
А, а один був Новік, Новік, як навіть кажу, Петро, Дмитро, ну він тут Дмитро, Дмитро казали.
Угу.
Я кажу, а ну, Галя, а ну знайди Новік Дмитро. Вона знайшла. Новіков Дмитро. Уродився в Коростишеві, нашого села, в нашому селі жив. Член К П Р С, робив завідуючий фермою, репресований за антикомуністичну пропаганду.
Угу.
Що знаю?
Ого.
Я вам то розкажу.
А взагалі були у вас такі там чоловіки, які е, були проти місцевої влади? Що таке, що
Хоч би був, то ніхто нікому не сказав, бо боялись одного слова промовити.
ніхто не знав? Угу. А у вас так було, що постійно десь був той відділ міліції, чи як ви сказали?
Як я?
Відділ міліції, чи як ви сказали?
Були свої якісь, я знаю, якийсь такий був, ходив з пістолетом.
А як в нього казали?
Що я мала, мала ще була, в рай, як то кажуть, райтах, <laughs> знаєш.
То дільничий, чи як то?
Потім, як то дід, того може розібрали, та дочка, я каже, була на печі купка жменька пшениці, і той міліціонер, що того дядька забирав, забрав ще й ту пшеницю.
Угу. Угу.
Ну, то я таке і знаю. Я ж не знаю, чи голод був у нас, як там ми. Я знаю, що товкли ступі пшоно, наприклад, тут з тієї лупи щось пекли. А я вже після тієї війни знаю, голод добре. Чого я тут опинилась? А дай я поїду до батька.
Знаєте, кого перший раз тоді, як брали на фронт, перший раз кого забрали з вашого села?
Не знаю, не знаю, я тільки...
То тоді б того брата то перший раз забрали, певно, ні? Він був в полоні німецькому?
Ні, ні, загинув на війні. А мій, мій брат,
Ні, оцей, що... Як він називається?
бо батько не рідний, він, він в цій війні був великий учасник цієї війни був.
Та-та-та. То його коли брали? Ну-ну.
І дійшов десь аж до Ростова і попав в плен.
Ага.
І звідти прийшов пішком.
А потім його ще до Німеччини забрали.
А потім брали в Німеччину, був прийом.
Ага.
Боже, діти, я вам так наговорила, ви хоч того не пишіть.
Ми розберемо все, та, ми все розуміємо.
Ми все розуміємо.
Брали двадцятого травня, може двадцятого квітня в Німеччину, двадцятого травня і двадцятого червня.
Угу.
То квітня записали мене, я мала їхати.
Ого.
А ми старостою села був сусід Яременко все.
Угу.
Микола, не знаю, як називається, Саша назвав.
Угу.
І ми йому заплатили таке домотканне рядно.
Гарно.
То вас не забрали?
І мене, ми йому дали, але не таке рядно, таке вовняне, то було щось, то було килим, то було дорогоцінне, з вовни прядяне. І ми йому дали те рядно, і Андрія замість мене забрали.
Ага.
А потім вже був двадцятого квітня набір, то ми втікали.
Ага.
Пшеницю, знаєш, цікаво.
Ховалися.
Цікаво, кожен, що візьме з дому якої картоплі, бутилку молока, пшениці їмо. Весело. Набір пройшов вже ми є, то, то вже там за ті два набори вже так не йшли, не брали.
А як німці до вас заходили так з технікою в село, пам'ятаєте, як то було, як вони прийшли?
Я тільки пам'ятаю, що то було сьомого Коли в травні війна, в червні війна почалася, uh-huh. Так? То сьомого липня в нас вже були німці.
А так не пам'ятаєте, як вони заходили в село?
Ні, ні.
А як люди боялися їх, чи як відносилися до тих німців?
Не боялись, не, не боялись, то чужі на мотоциклах їздять, їздять, мотоциклі блищать, вони блищать, чоботи на тих о, шорт, шпори. То знаєш, варто подивитись, сам би хотів такого німця. Німці, німці в нас так були. Прилетіли і полетіли.
Але ж влада місцева залишилася, так?
Ну там вже староста є, ходили ми.
Поліція була німецька?
От, ні. Це село віддали. Були німці, щось там, колгоспу поділили на десятихатки. Десять, от, ну, як бригада, як бригада, то то десятихатка, там мають разом податок здати, отаке.
А як то було? Угу. А як той податок називався?
Не знаю.
Не контингент?
То контингент, то, то вже колгоспи день здавали.
А за німців не здавали контингент?
Чому не здавали? Я була у, у, у німців, то я не пам'ятаю, то молодь, і сміялись, тішились, всім зажартували, то вкрав пшеницю, насипав за пазуху, то ж знаєш, яке задоволений.
А не боялись тих німців? Вони ж
Ну, чого ж не брав? Я на роботу я раз, машини такі були, молотарки, ну, називали столи, там була снопи, а на ті снопи треба подати, а щоб подати, треба драбину лізти. А я їх якось тієї зупи, поки наїлась, десь гаряча була, ще недоварена, прийшла, то німець мене шлангу сперезав, то я по тій драбині так лізла, і так, ти, так мене, ну, спережав, я так вже втікала на то, той стіл, а він так мене тим шлангом, бо запізнились.
Угу.
А так ніхто нікого, я знаю, як я тобі розкажу. Були в сусідстві три хлопці німці, такі гарні. Стояли щось.
Квартирували, так?
Ні, так щось вони, чи, чи вони повтікали, хто його знає. То вони нам навіть цукерки приносили. Тієї баби син робив сільпо, о, а там в скрині десь були. Таке було. Ми